Слава Україні! Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами обговоримо, що повинен зробити президент України з питань мобілізації до З С У чоловіків призовного віку. Як правильно це зробити у відповідності до вимог менеджменту? Тисяча людей попросили нас сформувати план дій, що повинен зробити президент зараз з питань мобілізації. Зробили це після перегляду нашого відео від третього лютого під назвою «Користь чи шкода від мобілізації чоловіків призовного віку під час війни». Якщо ви його не дивились, перегляньте його, воно доповнить це відео, бо в ньому розказані всі причини, чому загальна мобілізація злочин для України і які рішення потрібні для захисту держави. Посилання зверху, по закінченню та внизу в описі. Задовольняючи прохання, ми зняли це відео. Мобілізація зло, справедливий план дій, де взяти людей на війну та як зберегти роботу України. І зараз озвучимо державницькі дії президента. Президент повинен одночасно вирішити задачі: зберегти життя людям, дати можливість людям повернутися в свої домівки, дати право вибору людині воювати чи допомагати в тилу, змусити тих, хто повинен захищати країну, захищати її, а не відсиджуватись, забезпечити перемогу при мінімум смертей, мінімум втрати майна і повернення територій. Також дати людям роботу, допомогти підприємствам працювати, прибрати образи і роз'єднання на тему «не в З С У, значить ухилянт», домогтися поваги до тих, хто боронить країну, забезпечити безпеку на вулицях міст та сіл України, забезпечити прибирання вулиць, відбудувати знищене житло та будівлі, вчити дітей, лікувати хворих, тренуватися спортсменам, зробити працюючим все, що працювало до війни – перукарні, фітнес-центри і багато іншого. Тому рішення президента повинні бути розумними і державницькими, без крайнощів. Хто повинен воювати? Шість категорій. Кадрові військові, всі, це їх робота і їх обов'язок. Правоохоронці, бувші та нинішні, крім Ес Бе У, слідчих органів, поліції, карного розшуку. Ті, котрі будуть воювати, вони навчені, вони отримують пільги від держави. Добровольці. Має людина покликання воювати, має бажання боронити, будь ласка. Найманці. Є багато бажаючих в світі. Україна повинна запропонувати правильні умови, хай допоможуть нам.
Безробітні українці призовного віку не бажає працювати, не бажає відбудовувати державу. Будь ласка, йди до З С У, знаєш військову справу чи був правоохоронцем на передову, не знаєш в тил окопи рити і тому подібне. І найголовніша категорія – це українські чиновники, депутати, судді, правоохоронці, весь держапарат, котрі неналежно служать українцям, причетні до будь-яких махінацій і злочинів, крадуть. До них додати осіб, що допомагають слугам народу красти, і дітей всіх їх в незалежності від права дітей на відстрочку. Можливо, страх за себе та за дітей зменшить апетити. Наприклад, всі чиновники Міноборони та всі працівники фірми, що З С У забезпечують яйця по сімнадцять гривень штука. Всі і їх діти. Навіть інваліди та інші пільговики. Це правильні рішення, і їх потрібно реалізовувати. Хто не повинен воювати? Всі, хто допомагає країні, але не бажає воювати. Всі, що повернулися з-за кордону. Ті всі, хто працюють на роботі чи трудових батальйонах для відбудови України. Всі ті, хто в тилу дадуть захист сім'ям воюючих та платять податки працюючі. Особи, законодавством яким дозволено не бути призваним до З С У. Інваліди і тому подібне. Третє. Волонтери не повинні воювати. Бо вже до смішного доходить. Хлопці-волонтери не хочуть їхати доставляти вантажі, бо їх кошмарять з повістками. Волонтери повинні стати недоторканими. Саме вони виправляють недопрацювання Міноборони з питань постачання на фронт. І якщо їх паралізувати, фронт не буде належним чином оснащений. Об'єднати людей всі гуртом і поважають, і розуміють один одного. Одні боронять, і всі за це їх дякують. Україну потрібно захищати, але робити це потрібно розумно. Дякувати тим, хто воює, дякувати тим, хто хоч щось робить в тилу. Які дії президента державницькі і справедливі? Дякувати тим, хто боронить країну. Щодня, словами та вчинками, перевіряти забезпечення воїнів З С У, дотримуватися справедливості, забезпечити вдячність і повагу від суспільства шляхом роботи з ЗМІ та правильного виховання дітей. Воїни повинні отримати мотивацію, що їх вибір і місія правильні. Друге. Забезпечити належну повагу до ветеранів і інвалідів війни. Чиновників та лікарів, котрі неналежно служать воїнам, створюють з воїнів-інвалідів черги на отримання довідок, негайно звільняти та мобілізовувати. Третє. Загальну мобілізацію відмінити. Воювати повинні вмотивовані і навчені люди. Залучення невмотивованих – то зайві смерті. Осіб, що займаються волонтерством, не мобілізовувати.
Четверте. Просити українців добровільно вступати до Зе Се У, озвучивши гарантії і умови від держави. Збільшити кількість мотивованих воїнів. П'яте. Українцям, що добровільно вступили до лав Зе Се У, запропонувати або залишитися воювати, або демобілізувати і дозволити жити своїм життям. Є ті, хто хочуть залишитися, бо хочуть або вибору в них нема. А є ті, хто розуміє, що свою роль виконав, потрібно відбудовувати державу. Шість. Мобілізованим, що мали роботу до війни, запропонувати або залишитися в Зе Се У, або повернутися на робочі місця. Війну не виграєш тільки солдатами. Повинна працювати економіка, логістика, промисловість, сільське господарство. Сьоме. Мобілізувати двісті тисяч нинішніх правоохоронців та всіх один мільйон двісті звільнених, навіть при наявності роботи. Навчені правоохоронці з пільгами повинні захищати державу. Це справедливо. Для забезпечення безпеки в містах і селах формувати народні дружини. Восьме. Продовжити мобілізацію непрацюючих призовного віку з військовим досвідом для залучення в бойових діях і без нього для тилових потреб. Ремонту техніки, перевезення вантажів, підготовку лінії оборони, риття окопів. Всі громадяни повинні бути не на шиї у держави, а повинні внести свій посильний вклад або захищай, або працюй. Оголосити амністію на дві, два місяці для чоловіків, що виїхали за кордон. Повідомити їм, що Україна потребує їх допомоги, що вони можуть допомогти добровільно, вступивши в Зе Се У чи працюючи на своїх роботах. Нагадати, що в них є житло, роботи та рідні. І тільки вони можуть належно доглянути за своїми. Запросити повернутися і почати працювати, давши гарантії звільнення від мобілізації і переслідування. Повідомити, що у разі неповернення в Україну протягом двох місяців мобілізація і відповідальність буде повернуто. Потрібно їм дати шанс і вибір, де бути, там чи тут. Потрібно підштовхнути їх до дій і допомогти бажаючим негайно повернутися в Україну і почати працювати. І десяте. Підприємцям на термін закінчення війни плюс шість місяців при створенні нових робочих місць відмінити сплату всіх податків на зарплату та з зарплати. Податок на доходи фізичних осіб, Пе Де Фе О вісімнадцять відсотків, військовий збір півтора відсотки та двадцять два відсотки Є С В. Одноосібників і самозайнятих підприємців вважати працюючими. Для переселенців і безробітних держава повинна дати роботу з наведення порядку в місцевості проживання. Як це зробити в іншому нашому відео? Посилання зверху, на заставці, по закінченню та під відео.
Є ще багато чого, що потрібно було б зробити, але це мінімум. Мобілізація зло. Справедливий план дій, де взяти людей на війну і як зберегти роботу України. І які дії президента є державницькі. Державницькі – не схилятися до крайнощі, лижі чи шашлики або цілодобова робота та мобілізація. Повинні бути виважені рішення, без крайнощі. Державницькі – це рішення не в угоду, щоб всі боронили, чи в угоду чиновникам. Державницькі – це багатогранні, забезпечуючи і оборону країни, і економіку, і життя людей, і викорінюючи хамство і корупцію державних функціонерів та будуючи країну для життя. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави і побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!